Алекс Кабрера. Історія про дракончика Басі, який подолав страх шуму. Басі сидів усередині яйця та не хотів його покидати. Він не знав, що на нього чекає зовні. Дракончик лише чув ревіння, стукіт та інші гучні звуки. І це йому геть не подобалось. Басі було лячно, він хотів би залишитися в яйці й далі. Але одного дня домівка стала замала для Басі. Шкарлупа почала тріщати. Шум дратував його, а тим часом хтось ламав шкаралупу ззовні, допомагаючи малюку вибратися з яйця. Басі стало так страшно, що він почав хникати. Маленький дракончик! Вигукнули разом 10 гігантських ротів. Так Басі познайомився із сім'єю драконів, і вони справили на нього досить шокуюче враження. Йому не подобалося те, що всі говорили водночас. Дракони кричали гучніше і гучніше, тому що не слухали одне одного. Басі відчув, що все навколо ніби починає кружляти. Здавалося, що він потрапив у пастку виру. Коли дракони йшли, земля здригалася, як і Басі, який почувався таким беззахисним. Здавалося, що світ от-от розлетиться на тисячу шматків від отих кроків. Йому було так страшно, що він забирався якнайвище і сидів там, поки шум не стихав. Але найбільше він лякався, коли дракони сварилися і кричали одне на одного. Вони здавалися тієї миті ще більшими, а Басі ще меншим. Дорослі дракони збирали фрукти з дерев, але робили це не за допомогою пазурів або пащ. Для цього вони були занадто незграбні. Вони били хвостами по деревах, і плоди падали зі стукотом на землю. Басі боявся, що за мить на нього впаде небо. Мені потрібно знайти спокійніше місце, вирішив Басі. Маленький дракончик стомився від шуму, від життя у повсякденному страху. Тому він вирушив до лісу.
Але ліс був неосяжний і дуже гомінливий. Незнайомі звуки переслідували Басі, куди б він не йшов. Басі лякався, навіть коли вітер шелестів листям, тому дракончик вирішив триматися подалі від дерев. Я точно знайду тишу в горах, підбадьорив він себе. Маленький мандрівник почав підніматися на гору з надією, що там жодний надокучливий звук не потурбує його. Дракончик відчував лише легкий вітерець. Тільки-но Басі дістався вершини, він сів і зітхнув з полегшенням. Але його задоволення тривало недовго. Грозові хмари вкрили небо, з'явилася смуга блискавки, і за мить пролунав гучний грім. Дракончик підстрибнув і сердито закричав: «Досить!» Відлуння кілька раз повторило його слова, відбиваючись від скель. «Це я!» – вигукнув малюк. Басі зрадів. Він тепер почувався могутнім. І чого це я боявся? Здивувався він і вирушив додому. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.